Салют, гангстери, з вами Смаколик. Пройшло півроку стрімів, і я все ж таки добрався до відосів. Я граю на Валорі з відкриття, плеїв у пасі, яка завжди трималась у топ-10, був одним з керівників спочатку одного топ-клана, потім іншого. Знаю багато про внутрішню кухню кланів, адмінів, також у цілому знаю непогано саму гру, так що буде що розповісти. Після бану основних персонажів я вирішив продовжити тут грати, але з самого початку. Саме в цій рубриці я буду вам показувати розвиток своєї пачки та плей на цьому сервері. Прошу підписатись, протиснути вподобайку, також написати коментар в підтримку. Це мене мотивує на створення та покращення контенту. А ми розпочинаємо. Звісно, перше, з чого треба почати, це вибір персонажів. Оскільки я буду плеїти у 6 вікон, ця пачка повинна усилити гуй і одночасно бути ефективною у данжах, де треба ДПС. Тому мій вибір пав на танка, пріста, вара, два лука і друїда. Танк буде танком до моменту, поки я не перекину рай лука з фістера в лучника. Далі я зроблю танка фістером. Або можливий варіант, що зроблю це раніше, при умові, якщо зроблять 109. Пріст буде фулкон в іншмотках з допами на фіздеф. Вар буде в топорах фулкон мінімум до 90 рівня, а якщо буде треба додатковий дамаг в магістрі, то буде з СС-ками фулсила до 99 рівня. Лучники. Один буде адський, інший буде райський. Оба будуть фістерами. А райського у підсумку я перекидаю в лук, коли буде рай 3 та основні райські скіли. І, звісно, друїд. Погравши тут, я дійшов до висновку, що саме на такому клієнті, в такій конфігурації, це кращий саппорт для фістерів. Тому що він має, по-перше, рану, нолік, темну сарану та 79 скіли, на яких може прокнути мінус деф на боса. І також при потребі може закинути чішку і потанчити босів в іксах до 90 рівня. Друїд буде, як і пріст, фулкон в інт шмотках. Мага я не став робити по причині того, що він потрібен тільки в гуї. А в мене орієнтир на данжі, де треба ДПС по босам. Тим паче два лука гарно справляються в гуї. Плюсом до цього зручність в тому, що мені потрібно буде по два комплекта всіх шмоток. Тобто Heavy, Light і Int. Те ж сама історія стосується і зброї. Два лука або два арбалета, там два топора і дві інт-пухи. У підсумку я отримую три фістера, плюс танка, плюс хіл і топовий роздебаф від друїда, що дозволить мені без проблем і швидко закривати любий інст. І так, старт на сервері. Хотілося б пару слів сказати про те, як стартанули. Мене тепло зустріли. Дуже всім вдячний за слова підтримки. Також окрему дяку хочу висловити таким персонажам, як Повезло, Universe, Кнаков, Саднелі Богдан, також людина під ніком Дімон Кват 89. Дуже вам вдячний за підтримку, це мене мотивує далі розвиватися. Як я розбив кач і качався? А оскільки в мене тільки один персонаж був на людській локації, то я вирішив його качати паралельно з сідами і зооморфами. Вирішив я розпочати з сідів. За майже 4 години стріма я качнув пачку до 13 рівня, і потім вже ввечері, коли прийшов з тренування, докачав пачку до 20 рівня. На наступний день я прийнявся за прокачку зооморфів. За 5,5 годин стріма мені вдалося качнути зооморфів до 16 рівня, і тим часом вар вже був прокачаний до 17 рівня. І після стріма я вже докачав пачку усю до 20 рівня, і наступний стрім вже був по 19 данжу. Прокачка вара виявилася саме дотошною, тому що на стартлоці людей квести, де треба багато бігати, мало дамагу у вара, а також вар вийшов зі стартлоки з плюс 30к досвіду. Тим часом, як танком мені доводилось на кожен левел з 15 по 20 добивати мобів на ап. Тому вар деякий час був мені як кістка в горлі, тому що він раніше за всю пачку апався. Далі, після того, як я докачав пачку до 20 рівня, я зайнявся підготовкою до 19 данжа, а саме прокачка потрібних мені скілів, також купівля двох пух. Це була інтова пуха і також лук. І після цього я відправився вже в 19 данж. 19 данж почався з налаштування макросів. А якщо чесно, я не думав, що буде так важко, але в принципі це було цікаво, гарний experience, і по налаштуванню макроса вийде окремий ролик. В 19 данжі я пройшов без проблем, а на шостому заході в 19 данж в мене вимкнули світло і закінчився стрім, тому я останній заход вже дороблював без стріма. У підсумку з 19-го данжа я винес тільки одну голдформу, це верхня фізова біжа, і також деякі фіолки. Гарні фіолки на танка, я одразу їх продірявив до трьох дірок і поставив треті камні, тому що я цими шмотками в подальшому штурмував 29 і 39 данж. Вони були мені у нагоді. У підсумку мені знадобилося 3 дні для того, щоб прокачати пачку до 20 рівня, сходити в 19 та трохи привдягнути персів. В наступній серії я вам покажу, як я довів до ідеала макроси, робив квести в МД та як я провів 10-годинний стрім по фарму 29-го данжу. Хто ще не почав грати, обов'язково реєструйтесь по моїй рефералці і усіх міцно обіймаю. До нових зустрічей!